Дивіться, вікна там пусто, там пусто, тут пусто. Ну тут вже поставили внутрішнє вікно, а це впало, то я навіть не знаю, чи я зможу з ним щось зробити.
Розбиті разом з рамами вікна, зірваний дах. Такий вигляд має триповерховий будинок жительки села, що розташоване поруч із місцем вибуху, Олени Апанович. Жінка розповідає, коли почула перший вибух, вибігла на вулицю і вже звідти спостерігала, як із наступними ударами руйнується її помешкання.
Чесно говоря, я навіть боялася заходити в хату. Тому що от проход, прохода, мимо входу до хати я проходила, боялася навіть туди дивитися в ту сторону. Я обійшла всю хату і подивилася, що в мене <laughs> всі вікна лягли відпочивати.
Жінка згадує, протягом кількох вибухів будинок підіймало в повітря, через це всередині потріскались стіни. Власник ще одного пошкодженого будинку Олександр Кметь показує зруйновані склопакети у вікнах.
Вікна повідкривало просто навстіж, повідлітали защолки, ну і вибиті скло вибите в трьох вікнах. Що склопакетом точно повністю біда.
У Василя Ізвозчика в будинку пошкодило дах.
Ну, там чотири шифера зірвало, то ми зробили. Деякі тріщини, то ми латками так трошки понацепляли. Ну і вікно тут одне, там, ну то мелочі такі.
За попередніми підрахунками в селі пошкоджено сорок сім будинків, розповідає державна реєстраторка Старостинського округу Марина Андрієвська, яка зараз проводить опис помешкань.
З них багато є вибитих вікон, є багато, що постраждали дахи, є в будинках, що немає шиферу.
В Хмельницькому серія вибухів пошкодила одну зі шкіл. При вході тут валяються підручники, в коридорі лежать вибиті двері, в актовому залі уламки скла, вибиті вікна також у спортзал. Директорка школи Жанна Демиденко каже, цей навчальний рік вони завершуватимуть дистанційно. В самого закладу є укриття. За її словами, ніхто з персоналу школи не травмувався.
Нам до цього моменту так щастило, і навчальний процес був нормальний, і всі пишались тим, що в нас є класна школа, класне укриття, і ми якби в безпеці. З сьогоднішнього моменту ми розуміємо, що небезпека є скрізь.
Ударна хвиля пошкодила і цю багатоповерхівку в Хмельницькому, вибила вікна та прогнула пластикові балкони. Мешканець однієї з квартир Віктор не хоче показувати обличчя та каже, прокинувся вночі від ударної хвилі, що відкрила вікна.
Спершу вилетіли, я їх закрив. Потім інший удар був вже сильніший, то вже їх не приш... не вийшло закрити. Петлі там все поламалося, і сквозні скважини і тому подобне.
Ударною хвилею вибило гаражні ворота та вітрину магазину господарських товарів, розповідає його власник Олександр Дябл. Сам підприємець мешкає неподалік.
Після першого взриву ми з сином вийшли сюди, е, прийшли буквально сам, тут двері повідкривалися ті. І буквально через, через минут двадцять, мабуть, був другий взрив.
То гаражні ворота впали, воно видуло, і оця велика рама теж впала.
Пошкоджень зазнала й будівля спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає його директор Роман Гурницький.
Вже по прибуттю сюди е, виявили вибиті вікна е, в трьох приміщеннях. Е, Навіть е, ударною хвилею вибило гіпсокартонну стіну, яка фактично завалила вхід е, в це приміщення. А вже якби на цей час е, власними силами підрозібрали для того, хоча б продовжувати прибирання по території.
Ударним дроном російські війська влучили в об'єкт критичної інфраструктури на території Хмельницького району, внаслідок чого пролунала серія вибухів, розповів заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Цей об'єкт знаходиться поза межами населених пунктів, але разом з тим маємо двадцять одного постраждалого, двоє з них госпіталізовано, іншим надано медичну допомогу та відпущено додому.
Зараз житлово-комунальні служби в місті та громаді приймають заяви від власників будівель та помешкань, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, основні пошкодження внаслідок вибухової хвилі – вікна.
Ми е, через величезну кількість, е, через величезний обсяг е, пошкоджень не маємо до цього часу чіткої інформації. Разом з тим вивели на роботу всіх комунальників, розділили вже частково по різних об'єктам.
За його словами, в мікрорайонах міста із найбільшим пошкодженням комунальники безкоштовно роздаватимуть скло тим, хто має змогу полагодити вікна. В громаді людям слід звертатися в старостинські округи. Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.